В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? 1. Велосипед, червоне авто, трамвай. 2. Трамвай, велосипед, червоне авто. 3. Червоний автомобіль, велосипед, трамвай. 4. Червоний автомобіль, трамвай, велосипед. 5. Велосипед, трамвай, червоне авто. Та 6. Трамвай, червоне авто, велосипед. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Як і завжди, ми відразу ж звертаємо увагу на те, яке перехрестя перед нами. А в нас воно обладнане світлофорами і є регульованим. А отже, знаки пріоритету, котрі також встановлені перед перехрестям, ми з вами до уваги мусимо не брати і роз'їжджатися, керуючись сигналами світлофорів. І ми бачимо, що червоному автомобілю та велосипедисту горить зелений сигнал світлофора, а трамваю – червоний. Проте стрілочка у ввімкненій додатковій секції світлофора дозволяє водієві трамвая продовжити рух у зазначеному напрямку, навіть попри червоний сигнал на основній секції світлофора. Тобто водій трамвая також може проїхати у задуманому напрямку. Прямо. І тут найголовніше, згідно з пунктом 16.7 правил дорожнього руху, якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Але у нас тут трамвай рухається в напрямку зеленої стрілки в додатковій секції світлофора, в той час як на основній його секції горить червоний сигнал. А отже, в цій ситуації ми повинні застосовувати інший пункт, а саме 16.9. Він зобов'язує водіїв під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом, поступатися дорогою транспортним засобам, що їдуть з інших напрямків. Отже, виходить, що трамвай має дати дорогу як автомобілю, так і велосипедисту, і проїде перехрестя останнім. Ну а далі все максимально просто. І велосипед, і червоний автомобіль рухаються на зелений сигнал. Велосипед проїжджає прямо, а автомобіль повертає ліворуч. І згідно з пунктом 16.6, саме водій нерейкового транспортного засобу, який повертає ліворуч, має дати дорогу. Відповідно, першим перехрестя проїжджає велосипедист, потім водій червоного автомобіля і останнім проїжджає трамвай. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1.